Привіт!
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 Ми планували стартувати дещо пізніше і трохи підготовленіше, але карантин вмішався в наші плани.
Никакого праздника, меня сначала закрыли, потом горе не дали, ничего не сделали.
Тому замість гарної сукні я зараз майже у піжамі.
Ми не хочемо зволікати і втрачати час.
Треба терміново рятуватись від «що робити на карантині?».
Спокойствие, только спокойствие.
Отже,
Стоп, зачекай. Ось так все ж таки буде святковіше.
Ой, Маша, ти вже не в тренді. Зараз такі маски актуальніші.
угу. Все, всі все сказали, можемо починати.
Вітаємо вас на каналі Стежинка!
Уху! Ми вирішили записати для вас відео, щоб дещо розрадити під час карантину.
На жаль, ми не можемо зустрічатися наживо.
Треба дотриматись карантину.
Тому доводиться обирати такий формат.
А почати хочеться з підбадьорень.
Так, зараз, можливо, багатьом важко чи, можливо, трохи тривожно в цей час.
І у першому відео ми хочемо поділитися з вами місцями із Біблії, які надихають особисто нас.
Мене підбадьорює вірш Римлянам вісім двадцять вісім. Любячим Бога усе буде на добро. Цей вірш допомагає мені зрозуміти, що Бог піклується про нас у будь-якій ситуації. Ми можемо не розуміти, що відбувається, але Бог усе контролює, і Він точно знає, що буде краще для нас.
А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Я зрозуміла з цього вірша, що ми маємо складати свою надію на Господа, бо Він вже про все попіклувався наперед.
А я хочу додати, що це Бог, який є всемогутнім, наймудрішим та незмінним. І якщо надіятися на такого Бога, тоді немає чого боятися.
Покладіться на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Бог не полишає нас в біді, Він піклується про нас, Він нам допомагає. Ми можемо звертатися до нього.
Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя,
Ні ангели, ні влади,
ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили,
Ні вишина, ні глибина.
Ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі наші. В усьому, що відбувається в нашому житті, ми можемо бути впевнені, що любов Божа до нас, вона незмінна. І, можливо, для когось зараз час примиритися з ним, тому що, віруючи в Бога, вони мають майбутнє і надію. Ми сподіваємось, це відео підбадьорить вас. Вибачте.
Також хочемо надихнути вас.
Підтримувати своїх близьких.
А ми намагатимемось, хоч і онлайн, але теж бути поруч.
Тож, якщо буде Божа воля, до наступної зустрічі!
Бувайте!
Бувайте!